Так, друзья, всем привет. Хотів зняти обзор нашої пшенички. Це у нас пшеничка Богдана. Отакі тут края в неї. Отак вона розкущилася. Зараз зайдемо на длині, то що на краях, то на краях. Ну тут теж хорошо вона покущилася, там де жовті, то вершки попідетувало. Ну а так. Ось очки, дивіться, яка вона. Вона була що то обмерзла. Не знаю, отак вирвав. Отакі в неї корні. Це у нас сьогодні дванадцяте февраля. Отака коренева система в неї. Ну, покущилася нормально все. Тут воно по подсолнуху. Два года подсолнух був. Тепер пшеничка. Ну, вершки, бачите, попідсихали, ну то таке, одійде вона. Тут видно, що подсолнух був, палок валом, кучі. На краю зараз. На краю вона от така вообще. Ну, в цьому году будемо давати сто кілограм селітри. сто кілограм селітри, бо ми вже купили її. Купляли по двадцять одній тисячі, двадцять одна п'ятсот. По двадцять одній п'ятсот. Ну, це ще на огороді просто що, то в неї такий вид. Ну, і на полі там. А тут огород, ми його держимо тільки другий год, оце з цієї сторони. Ну, тут теж вроді би і покущилося. Ну, подивимося. Ну, тут просто на цьому городі навоз ніхто не, не вивозив. В себе ми вивозили, може года два чи три назад. А тут не вивозилося. Ну, дамо сто кілограм, я ж кажу, селітри їй. Будемо в цьому году бор.
От бур'яна і фунгіцид. Це все будемо бризкати. Бором і фунгіцидом, якщо все нормально, два рази будемо. А може раз, може і карбомід ще будемо туди підмішувати. Ну, будемо ще по листу працювати. Глянемо, що воно буде, як. Попробуємо фунгіцид в цьому году, то що ми на подсолнухи один год то попробували, ну щось воно не, не, ну, непонятно було. В цьому году будемо пробувати на пшеницю фунгіцид давати. Бо дивлюся, теж в інтернеті показують, вроді би допомагає. Ну тут сразу видно на цьому городі і на цьому городі. Ну а там хто його знає, бо ми один год були, там, там отака пшеничка нездорова, тільки іголочки вилізли. Так вона сипала йо-майо. І теж сто кілограм всього лиш дали удобрення. Ну, вона низькоросла і сипала дебело. Ну, я ж кажу, будемо бризкати, пробувати, що воно, як. Бо пшеничка в таку ціну треба, щоб вона нормально хоча б сипала. Подивимося. Аби погода була. Ну а так ось бачите, теж на краях муляка, звісно. Бо в нас дощі йдуть вже чотири, ну, неділю хай. Такі кучі містами. Ну, мишей немає. Ось бачите, тут є в бур'яну ще більше, ніж не в бур'яну. Ось дивіться яка. От така. Така вроді би товстенька, мощна пшеничка. Ну, а там урожай покаже, що сипнем, що не сипнем. Це ж вона була теж вся обмерша. Повністю ну, в льоді стояла. В цьому году не сильно так була хороша зима. Та ну і зараз, вроді би, зараз потепління, там плюс тринадцять щось пишуть. А потім буде щось мінус вісім ночі. Ну, я думаю, що все нормально буде для пшенички. Будемо, я ж кажу, от бур'яна теж бризкати. Вже все, ну, є для старта на пшеницю.
Будемо підкармлювати вже, я ж кажу, дванадцяте февраля, вже скоро. Ми лійками не, ну, не підкармлюємо. Це я так вийшов показати на огороді, яка на полі така ж сама. І там ще на другому куску. Так, ну, все ідентично. Вона всіх, навіть пізні посіви, і то вона розкущилася. Нормально все. Ну, а ці палки, вони, бачите, вже, вже пораз-, порозетувалися. При посіві ми давали всього лиш п'ятдесят кілограм. Кому там інтересно, можете подивитися там у відео, як ми сіяли, бо я не пам'ятаю, що ми туди с-, давали, щось там сорок шість якась формула. Ну, з удобренням сразу видно, там, а де без удобрення. То, що ми собі з удобренням там сіяли, а на другому куску сусіду без удобрення. То сразу видно, та така світла дуже, а там, де удобрення, вона, бачите, сразу темна. Ну, а там хто його знає, яка буде лучше. Ну, зняв таке відео, щоб на пам'ять було пока-, ну, подивитися, яка була пшеничка і що ми будемо косити. Буду знімати відео, бризка, чим бризкали. Я ж кажу, по сто кілограм ми будемо давати. Не сто п'ятдесят, не двісті, по сто. То, що сипати його багато, м, азоту нічого. Воно все все одно, ну, ми хоч і в землю його кидаємо, але воно все не, туди не піде. По сто кілограм, я думаю, нормально буде. Ми вже сипали, були і сто п'ятдесят, і сто тоді. Ну, що сто п'ятдесят, що сто. Нічого їм різниці ми не побачили. Ну, може, дощів не було, ну а так. Будемо по сто кілограм сипати. Ну, друзі, будемо тоді заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.